Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось тестуємо свого пленкоукладчика між малиною. Настроюємо, дивимося, як воно ще поки без плівки. Регулюємо наші відгортувачі. Ще не виставляли, вже трошки, може, з півчаса з ним тут дуримося. Але щось би, ніби би щось виходить. Ось бачимо, як закриває. Тут попереду у нас іде каток. Ну тут земля ще поки вона йде така же твердувата, я вже осіла. Якщо ми будемо стелити по плівку по м'якому почві, то я думаю, воно буде чудово. Ось спереду два відгортачі відгортають. Плівка у нас буде на кавун шістдесят, сімдесят сантиметрів. По десять сантиметрів буде плівка засипатися, якраз от оцю, в цю ямочку вона буде лягати, і тут буде колесо її придавляти. Я думаю, що буде нормально. Ну тут ще будуть стояти в нас кольоса, ми поки їх не поставили. Ну і взаді ось, бачите, як воно виходить. Ось розірка, яка я відкинула під плівку. А ось бачимо зад, ось вже на задній огортувач закриває. Ну його ще потрібно, може, чуть-чуть повернути, щоб він трошки ще далі закидав. Ну тоді вже це буде, це вже буде, коли плівка буде, і тоді вже будемо якось виставляти. Ось приробив такий ще маркер, що поки його не, не пробував, зараз заїду туди на город. Буду пробувати, е, маркером, як, ну, щоб міжрадки були одинакові, як заїжджати. Будемо тестувати. Ось такий пленкоукладчик самостійно зварив за зиму під кавун. Будемо цього року тестувати його. Побачимо, як він буде себе покаже у ділі.